Всім привіт, друзі! Вас вітає Кирюша Біджо на своєму YouTube каналі, а також в нашій улюбленій грі як LordsMobile. Завершилась у нас така подія, як доручення гільдії, де ми активно приймали участь і забрали 30-й подарунок. Тому в цьому відео ви побачите, які подарунки я обрав, що мені впало з сундуків моба, а також купа бойових зборів. Тому, щоб не затримувати вступ, вам бажаю гарного перегляду, з вас підписка, коментар та вподобайка. А ми починаємо!
A few moments later.
Перша ціль і перший збір збирав Такахуджі піхотою. Виходить збір. Такахуджі має такий шмот, ціль стояла на бойовому шмоті. Заходить збір, підпалює, ставимо вподобайку і дивимось звіт. Мала 29,9 мільйонів армії, перший збір мінус 9,3 мільйона червоними. Другий збір на ту ж саму ціль від Такахуджі, знов таки піхотою. Виходить збір. Заходить збір, підпалюємо, ставимо вподобайку і дивимось звіт. Мінус 5,6 мільйонів червоними.
І третій збір на ту ж саму ціль, знов таки від Такахуджі, але вже кавою. Виходить збір, і Такахуджі має такий от шмот. Заходимо, підпалюємо, дивимось звіт. Мінус 8,6 мільйона червоними. Ставимо вподобайку, йдемо далі. Друга ціль на сьогодні. Збирав Олег кавою, виходить збір. Олег у нас має такий от шмот. Ціль стояла на шмоті полювання. Заходить збір, підпалює і дивимось звіт. Мала 3,4 мільйона військ. Перший збір мінус 2,4 мільйона червоними. Третя ціль на сьогодні. Збирав Туман піхотою. До речі, ця ціль мала 50 мільйонів армії, тому зараз буде багато розтворів, поки пронесемо першу лінію. Ставимо вподобайку за спробу, йдемо далі. Другий збір на ту ж саму ціль від Олега, знов таки піхотою. Виходить збір. Олег має такий от шмот. Ціль стояла на шмоті ферми. Ставимо вподобайку, йдемо далі. Третій збір від Драгона, знов таки піхотою. Виходить збір. Дон Драгон має такий от шмот. Знов таки ставимо вподобайку за спробу, йдемо далі. І четвертий збір на ту ж саму ціль від Тумана, але вже кавою. Виходить збір. Туман має у нас такий шмот. Заходить збір, нарешті підпалює і йдемо дивитись звіт. Лишилось там ще 30 мільйонів армії. Проносить мінус 4,7 мільйона червоними. Ставив вподобайку за це. І останній збір на цю ціль від Такахуджі кавою. Виходить збір. Такахуджі у нас має такий от шмот. Заходить ціль, продовжує палать і дивимось звіт. Мінус 8,7 мільйона червоними.
Ставимо за це вподобайку, йдемо далі. Наступний збір від Такахуджі пропорцію 14-3-3 на онлайн ціль. Виходить збір. Отакий от шмот у нас має Такахуджі. І отакий от бойовий шмот був у нашої цілі. Заходить збір, підпалює і дивимося звіт. Мінус 3,6 мільйона червоними. Ставимо за це вподобайку, йдемо далі. Наступна ціль і наступний збір від Руса кавою. Ціль вже палає. Виходить збір, Рус у нас має такий от шмот. Ціль стояла на шмоті ферми. Заходить збір, йдемо дивитися звіт. Мінус 3,8 мільйона червоними. Ставимо за це вподобайку, йдемо далі. І останній збір на сьогодні. Зборили нашого сагільдійця Астрала, якийсь міні-депутат, який має отакий от шмот. Заходить збір на нього, підпалює. Астрал має у нас такий от шмот. І йдемо дивитись звіт. Проносить 3,2 мільйона червоними, але це все Т2 і плюс є святка, тому він все відновив. Додивився до кінця? Сподобалось відео? Так ти підпишись, лиши свій коментар та постав вподобайку. А я буду з вами прощатись. До нових зустрічей. Па-па!